Вітаю вас, шановні глядачі каналу Побутові Хроніки, на черговій зустрічі з історією повсякдення. Сьогодні ми поговоримо про те, чому наші предки їли дерев'яними ложками, а вилки відкидали. Ця тема здається простою, але насправді вона розкриває глибинні культурні коди давньої Русі. Я розповім вам про релігійні переконання, побутові звичаї та соціальні норми наших пращурів. Ви дізнаєтесь, як столові прилади ставали символами віри та моральності у середньовічному суспільстві. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити нові випуски про історію побуту. Отже, давайте занурімося в цю захоплюючу історію про столові прилади та релігійні табу. Я обіцяю, що ви побачите знайомі предмети зовсім з іншого боку після цієї розповіді. Почнімо з того, що дерев'яна ложка на Русі була не просто столовим приладом. Вона супроводжувала людину від народження до смерті, ставала частиною обрядів та звичаїв. Археологи знаходять дерев'яні ложки при розкопках поселень X та XI століть по всій території. Ці знахідки свідчать про повсюдне використання саме дерев'яних приладів для їжі у давній Русі. Цікаво, що майстри виготовляли ложки з різних порід дерева, надаючи їм особливого символічного значення. Липові ложки вважалися найкращими для щоденного вживання через м'якість та відсутність смолистого присмаку. Кленові прилади цінувалися за міцність і могли служити десятиліттями в одній родині без пошкоджень. Березові ложки виготовляли рідше, але вони мали особливе ритуальне призначення у весняних обрядах. Дубові прилади робили для заможних родин, адже дуб символізував силу, міцність та родову гідність. Кожна ложка виготовлялася вручну, і майстер вкладав у неї частинку свого вміння та душі. Процес створення однієї ложки міг тривати від 3 до 5 днів, залежно від складності оздоблення. Спочатку вибирали підходящий шматок деревини без тріщин, сучків та інших дефектів, що могли зіпсувати виріб. Потім майстер грубо вирізав форму ножем, формуючи ручку та черпало майбутнього столового приладу. Далі йшла ретельна обробка внутрішньої частини черпала спеціальними різцями для досягнення потрібної глибини. Зовнішню поверхню шліфували рибячою шкірою або дрібним піском до ідеальної гладкості без задирок. Останнім етапом ставало покриття ложки лляною олією, яка захищала дерево від вологи та подовжувала термін. Багаті родини замовляли ложки з різьбленими орнаментами, які розповідали про статус власника та його родовід. Тепер перейдімо до найцікавішого питання: чому ж вилка викликала таке різке неприйняття на Русі? Перші вилки з'явилися у Візантії приблизно в 7 столітті нашої ери як предмет розкоші вищої знаті.
До Європи цей прилад потрапив значно пізніше, десь у XI столітті через італійські торгові міста. На Русь інформація про вилки прийшла разом із візантійськими місіонерами та купцями у період християнізації. Проте реакція на цей столовий прилад була не просто холодною, а відверто ворожою з боку церкви. Духовництво оголосило вилку диявольським винаходом, що перечить божественному замислу про людину та їжу. Аргументація була проста: Бог дав людині пальці, отже, використання інших знарядь є зневагою до Творця. Напишіть у коментарях, чи здається вам це обґрунтування логічним з точки зору середньовічної свідомості. Існує історична легенда про візантійську принцесу Марію Аргіру, яка у 1055 році вийшла заміж. Вона прибула до Венеції як наречена дожа Доменіко Сельво і привезла з собою золоті вилки. Принцеса демонстративно використовувала ці прилади за столом, викликаючи обурення місцевого духовництва та суспільства загалом. Коли незабаром після весілля Марія захворіла на чуму і померла, церква оголосила це Божою карою. Проповідники стверджували, що жінка поплатилася життям за свою гордість та зневагу до божественних законів. Ця історія швидко розійшлася по всій Європі і стала застереженням для тих, хто мав намір. Вона дійшла і до Русі, де духовенство активно використовувало її для зміцнення традиційних поглядів. Отже, вилка отримала репутацію не просто непотрібного предмета, а справжнього знаряддя диявола та гріха. Церковні книги та повчання того часу містять численні заборони на використання вилок під загрозою покарання. У збірнику правил XVI століття під назвою «Домострой» прямо говориться про недопустимість таких новацій. Там написано, що справжній християнин повинен їсти руками або ложкою, як заповідано предками та церквою. Використання вилки прирівнювалося до відступництва від віри та наслідування бісівських звичаїв Заходу Європи. Священники під час проповідей лякали вірян тим, що вилка має форму тризуба, схожого на знаряддя. Цей символічний зв'язок працював дуже ефективно у свідомості простих людей, які боялися гніву Божого. Крім того, вилка асоціювалася з іноземним, чужим, а отже, потенційно небезпечним впливом на традиційний уклад. Для тих із вас, хто ще не підписаний на канал, підпишіться зараз, аби дізнаватися більше про такі факти. Цікаво, що навіть серед знаті, яка мала доступ до закордонних товарів, вилки не приживалися довгий. Боярські та князівські столи в 15 та 16 століттях обходилися без цього столового приладу зовсім.
Інвентарні списки багатих маєтків того періоду згадують золоті та срібні ложки, але жодних вилок. Навіть коли в 17 столітті цар Олексій Михайлович отримав у подарунок срібні вилки, ці прилади поклали до скарбниці як екзотичну диковинку, але ніхто не наважувався використовувати їх для. Придворний етикет суворо регламентував поведінку за столом, і вилка в ньому місця не мала взагалі. Боярин чи князь, який би з'явився на бенкеті з вилкою, викликав би скандал та осуд. Його могли звинуватити в єресі, зв'язках з нечистою силою або просто в намаганні виділитися нешанобливим. Дерев'яна ложка натомість мала глибоке символічне значення в системі цінностей давньоруської культури та побуту. Вона символізувала простоту, смиренність, зв'язок із землею та природою, що високо цінувалося у християнській традиції. Ложка з дерева нагадувала про тлінність матеріального світу та необхідність пам'ятати про духовне життя. Крім того, дерево як матеріал вважалося чистим, природним, створеним Богом для служіння людині без посередників. На відміну від металу, який треба було видобувати, переплавляти та обробляти, дерево росло саме по собі. Цей факт надавав дерев'яним предметам особливої чистоти в очах наших предків та церковних авторитетів загалом. Ложка також була доступна всім верствам суспільства від селянина, князя, що робило її демократичним. Напишіть у коментарях, які ще символічні значення ложки ви можете собі уявити в контексті тієї епохи. Зараз згадати і про практичні аспекти використання саме дерев'яних ложок у побуті давньої Русі протягом. Дерев'яний прилад не нагрівався від гарячої їжі, на відміну від металевих ложок, які могли обпекти. Дерево не окислювалося, не іржавіло та не надавало їжі неприємного присмаку, що було важливо для Русі. Крім того, дерев'яні ложки були легшими за металеві, що полегшувало їх використання дітьми та літніми людьми. У разі падіння дерев'яна ложка не дзвеніла і не била посуд, що також цінувалося в побуті. Вартість виготовлення дерев'яної ложки була значно нижчою порівняно з металевою, що робило її доступною кожній родині. Навіть найбідніша сім'я могла мати власні ложки, виготовлені самостійно або куплені за невелику плату на ярмарку. Металеві ложки, особливо срібні чи золоті, були предметом розкоші та передавалися у спадок як цінність. Соціальна структура суспільства також відображалася в традиціях використання ложок за спільним столом під час їди. У селянських родинах існував суворий порядок. Батько їв першим, потім сини за віком, далі мати. Кожен член родини мав власну ложку, яку зберігав та не давав іншим людям під жодним приводом. Втрата або поломка ложки вважалася поганою прикметою, що могла накликати біду на всю родину.
Та нову ложку не можна було просто купити, її треба було освятити у церкві перед першим використанням. Ложку померлої людини ламали навпіл і клали в домовину, щоб душа мала чим користуватися там. Дитині дарували першу ложку при прорізуванні зубів, як символ входження в доросле життя та спільноту. Весільний обряд також включав обмін ложками між молодими як знак створення нової спільної родини разом. Географія виробництва дерев'яних ложок на Русі охоплювала багато регіонів, але особливо славилися майстри Володимирщини. Село Семеново, що існує і досі, стало центром ложкарного промислу ще в 17 столітті завдяки. Місцеві умільці виготовляли до мільйона ложок на рік, постачаючи їх по всій країні через торгові. Хохломський розпис, що з'явився у той же період, прославив семеновські ложки далеко за межами Росії. Майстри передавали секрети ремесла від батька до сина протягом поколінь, удосконалюючи техніку різьблення та оздоблення. У кожного регіону були свої особливості форми ложки. На півночі робили глибші черпала, на півдні. Ложки з різних місцевостей можна було відрізнити за формою ручки, орнаментом та навіть за породою дерева. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам бачити старовинні дерев'яні ложки у музеях чи у бабусь. Прорив у ставленні до вилок стався лише за часів Петра І наприкінці 17-го, початку 18-го. Цар, який активно впроваджував європейські звичаї, зробив використання вилок обов'язковим за столом при дворі свого. У 1705 році Петро видав указ, що зобов'язував дворян використовувати виделки під час офіційних. Порушники наказу піддавалися штрафам та публічному осуду як противники прогресу та модернізації Росії взагалі. Проте навіть після цього указу більшість населення продовжувала їсти традиційними ложками ще довгі десятиліття поспіль. Селяни взагалі дізналися про існування вилок лише в 19 столітті. Та й то не всюди однаково. Церква, хоча й стримано, але продовжувала вважати вилку зайвою та не зовсім християнською річчю у побуті. Остаточне прийняття вилки в Росії відбулося тільки до середини 19 століття серед освічених верств населення. Цікаво простежити, як змінювалася аргументація противників вилки протягом століть у різних верствах суспільства та регіонах. Спочатку домінував релігійний аргумент про богопротивність та зв'язок з нечистою силою через форму тризуба вилки. Потім додалися національні мотиви. Вилка як чужоземна новація, що руйнує традиційний уклад та звичаї. У XVIII столітті противники вилки апелювали до практичності. Навіщо ускладнювати процес їди зайвими приладами та? Деякі лікарі того часу навіть стверджували, що вилка шкідлива для здоров'я, бо подряпує стравохід. Ці аргументи здаються нам смішними, але для людей тієї епохи вони мали вагу та сенс цілком.
Консерватизм побутової культури виявився сильнішим за раціональні доводи на користь зручності нового столового приладу. Лише молоде покоління, що виросло після реформ Петра, почало масово приймати вилки як нормальну річ. Дерев'яна ложка залишилася важливим елементом російської та української ідентичності навіть після поширення вилок у побуті. У фольклорі ложка згадується в численних прислів'ях, приказках, піснях як символ простоти та щирості народу. Вираз «дістати ложкою» означав отримати по голові, адже дерев'яна ложка була і знаряддям виховання дітей. Ложку використовували як музичний інструмент у народних оркестрах, створюючи особливий ритмічний супровід до пісень та розписні. Ложки стали популярним сувеніром, що символізує національну культуру та ремісничі традиції наших народів взагалі. Навіть сьогодні багато людей тримають вдома дерев'яні ложки не для використання, а як оберіг. Цей предмет зберіг свою символічну цінність через століття модернізації, індустріалізації та глобалізації сучасного світу сьогодення. Дерев'яна ложка нагадує нам про зв'язок поколінь і про те, що прогрес не завжди означає відмову. Отже, історія протистояння дерев'яної ложки та вилки на Русі виявляється набагато складнішою за просте питання зручності. Ми бачимо, як релігійні переконання, культурна ідентичність та соціальні норми переплітаються у ставленні до речей. Простий столовий прилад ставав полем битви між традицією та новацією, сходом та заходом, вірою та прогресом. Церква використовувала тему вилки для зміцнення свого впливу та контролю над побутом вірян у всіх аспектах. Населення чинило опір не стільки самій вилці, скільки тому, що вона символізувала: чужість, зарозумілість та відхід. Дерев'яна ложка, навпаки, втілювала цінності, які вважалися основою правильного християнського життя та моральності взагалі тоді. Напишіть розгорнутий коментар про те, які ще повсякденні предмети могли мати подібне символічне значення у різні. Ця історія вчить нас розуміти, що опір змінам часто має глибші корені, ніж просто небажання змінити. Кожна епоха створює власні системи значень, де найпростіші речі набувають важливого символічного та ідеологічного навантаження. Те, що здається нам дивним чи смішним у поведінці наших предків, мало цілком раціональне пояснення всередині. Релігійний світогляд пронизував усі аспекти життя, і столові прилади не були винятком з цього правила зовсім. Боротьба за душі вірян велася, зокрема, через контроль над найдрібнішими деталями побуту та щоденних звичок. Вилка стала жертвою цієї боротьби, символом усього чужого та потенційно небезпечного для традиційного укладу. Та дерев'яна ложка перемогла у цьому протистоянні, принаймні на кілька століть, залишаючись незамінним супутником людини взагалі.
Сучасному українцю важко уявити, що колись звичайна виделка викликала такі пристрасті серед наших предків тут. Ми живемо в епоху, коли технологічні новації з'являються щодня, і ставлення до них зовсім інше, між. Проте й у нашому суспільстві існують подібні механізми опору новому, особливо коли йдеться про культурні традиції. Вивчення таких історичних епізодів допомагає зрозуміти природу консерватизму та його роль у збереженні ідентичності народу. Водночас ми бачимо, що абсолютний консерватизм неможливий. Навіть найстійкіші традиції змінюються під тиском часу, та вилка все ж таки прижилася на наших землях, хоча й на це знадобилося кілька століть боротьби. Дерев'яна ложка не зникла, а трансформувалася в символ, що продовжує жити в культурі та свідомості. Ця історія також показує, наскільки важливою була релігія в житті наших предків і як вона формувала. Церква мала величезний вплив не лише на духовне життя, а й на найдрібніші побутові деталі щоденності. Те, що нам здається приватною справою кожної людини, розглядалося як питання віри та моральності у ті часи. Використання певних столових приладів могло визначити, чи вважають тебе справжнім християнином, чи відступником від віри загалом. Цей тотальний контроль над приватним життям був нормою для середньовічного суспільства у багатьох країнах Європи. Русь не була винятком, а швидше типовим прикладом того, як релігія регулювала всі аспекти людського. Лише епоха просвітництва та секуляризація поступово звільнили приватне життя від такого всеохоплюючого церковного нагляду завжди. Економічний аспект також не можна і ходоменесті відео, а оне заврати дватимо виставляє. Економічний аспект також можна дивару у поступово двательний скакой. Економічний аспект також не можна було ставляє. Семо висічасно ви можна переводиться у приветруце. Економічний аспект також можна було ставляєм, були превнах і вицитація у белучаца справаце. Лише економічний аспект також не можна було ставляєм, лужиним було собим нагляду. Лише епоха привідація також нужно було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. О привідація наснабнова були трудекту. Но под контрала може подимови ставляєм. Але помяєць вистрове наблуджатівнах приведаництва і склітачко можда простаски ви можна було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. Он ставляєм приведаництва і стрітачко може да поросе. Диванно так узможет привідація також до були ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Лебелучива это було трудектове приведаництва і склітачко може да поросе.
Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Ведь нужно продукувати і множеством не головачта. Економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. Лише економічний аспект також можна було ставляєм. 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 Економічний аспект іздавойнемо. Був нормою для верхньовічного суспільства у багатьох країнах Європи. Русь не була винятком, а швидше типовим прикладом того, як релігія регулювала всі аспекти людського. Лише епоха просвітницький аспект також не можна ігнорувати, розглядаючи цю історію про столові прилади та їхнє значення тоді. Виробництво дерев'яних ложок було важливою галуззю ремесла, що давало роботу тисячам майстрів у різних регіонах країни. Ложкарі становили окрему гільдію зі своїми правилами, традиціями та секретами майстерності, що передавалися із покоління до. Поширення вилок могло б підірвати цю галузь, позбавивши заробітку багато родин ремісників по всій території. Тому опір вилці міг мати не лише релігійне, а й цілком практичне економічне підґрунтя для певних. Захист традиційних промислів часто маскується під захист традиційних цінностей, і це відбувається в різних культурах. У випадку з ложками та вилками ці два мотиви, релігійний та економічний, ймовірно, підсилювали один одного. Також подивитися на гендерний аспект цієї історії, хоча він часто залишається поза увагою дослідників зовсім. Жінки на Русі були основними користувачами кухонного начиння та відповідали за організацію харчування в родині завжди. Саме вони найчастіше виступали проти впровадження вилок, оскільки це ускладнювало їхню роботу на кухні щодня. Вилки потребували іншого способу приготування їжі. Шматки мали бути меншими, консистенція більш щільною для накалювання. Традиційні страви, призначені для їди ложкою, не підходили для використання вилки, і це вимагало змін. Жінки, як зберігачки кулінарних традицій, природно опиралися цим змінам, які порушували звичний уклад їхньої роботи. До того ж, у патріархальному суспільстві будь-які новації в жіночій сфері мали погоджуватися з чоловіками-господарями родини. Таким чином, впровадження вилок зустрічало опір одразу на кількох рівнях соціальної структури суспільства того періоду часу.
Якщо поглянути на європейський контекст, то побачимо, що Русь не була єдиною країною, де вилки. Навіть у Франції, яка вважалася центром витонченості та куртуазності, вилки поширилися лише в XVI-му. У Англії король Генріх VIII їв руками аж до середини XVI століття, незважаючи на всю королівську пишноту. Німецькі селяни вперше побачили вилки лише у XVIII столітті і реагували на них з недовірою. Отже, історія вилки в Європі також була тривалою та складною, повною суперечностей і культурних конфліктів усюди. Русь просто трохи довше зберігала традиційні форми харчування, але загальна тенденція була подібною в усіх країнах. Це свідчить про те, що культурні зміни відбуваються повільно і зустрічають опір незалежно від країни. Жодне суспільство не приймає новації миттєво, навіть якщо вони здаються очевидно корисними та зручними для всіх. Підсумовуючи все сказане, можемо зробити кілька важливих висновків про те, як функціонує культура та традиція взагалі. По-перше, найпростіші побутові предмети можуть нести глибоке символічне значення для людей певної епохи та культури. По-друге, релігія в традиційних суспільствах контролювала навіть дрібниці повсякденного життя, формуючи систему заборон і дозволів. По-третє, опір новаціям має складну природу, де переплітаються віра, економіка, ідентичність та звичайний страх. По-четверте, зміни в культурі відбуваються дуже повільно, потребуючи іноді кількох поколінь для повного прийняття нового. По-п'яте, перемога прогресу над традицією не означає повного зникнення старого, яке трансформується в символ та спогад. Дерев'яна ложка залишилася з нами не як необхідний предмет, а як культурний маркер нашої історії та коріння. Вилка перемогла у практичному сенсі, але ложка перемогла в символічному, залишившись частиною національної свідомості та культури. Дякую вам за увагу до цієї довгої розповіді про столові прилади, релігію та культурні традиції взагалі. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про те, як наші предки сприймали речі, які здаються нам тепер. Підписуйтесь на канал Побутові хроніки, щоб не пропускати нові випуски про захоплюючу історію повсякденного життя. Ставте лайк цьому відео, якщо ви дізналися щось нове та цікаве для себе сьогодні, тут, зараз. Напишіть у коментарях, який висновок ви особисто зробили з цієї історії про ложки та вилки. Можливо, ви бачите паралелі з сучасними ситуаціями, коли люди опираються новим технологіям чи культурним змінам навколо. Поділіться своїми думками, адже ваша точка зору важлива для розуміння того, як історія резонує з сучасністю. До нових зустрічей на каналі і пам'ятайте, історія оточує нас навіть у найпростіших речах повсякдення.